Про ситуацію на Покровському відтинку фронту маємо змогу говорити далі. У нас у студії Володимир Полевий, начальник комунікації сьомого корпусу швидкого реагування Д Ш В. Пане Володимире, вітаємо вас. Дякуємо за те, що знайшли час для Суспільної студії.
Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Пане Володимире, як розумієте повідомлення від Deep State про просування ворога поблизу, зокрема Покровська, що відбувається тепер на землі?
На Покровському і Мирноградському напрямку ворог не покидав своїх зусиль продовжувати просування поступове. Він продовжує оцю так звану інфільтрацію і поглинає поступово-поступово намагається поглинати наші позиції, витісняючи наших оборонців з рубежів у Покровського і Мирнограда. Інша справа, що карта Deep State, вона показує лінійну картинку, так ніби там, де червона зона, там вже однозначно росіяни, а там, де, значить, сіра зона, там вже є наші позиції тощо. Насправді ситуація на землі геть неоднорідна, немає ніякої лінії, є перемішані позиції, є рух окремих груп, є контроль над певними кварталами, є боротьба за логістичні шляхи. І якби ми намалювали цю карту, ну реально, це би були такі вкраплення і кольори перемішані контролю над Північним і Мирноградом і Покровськом. Тому наші підрозділи залишаються, ну, є присутність наших підрозділів на півночі цих міст, але так, ворог продовжує своє просування.
Пане Володимире, в чому зараз полягає тактика ворога, як він себе поводить, чи застосовує важку броньовану техніку, чи це переважно піші штурми малими групами?
Тактика ворога полягає в тому, що він максимально пробує використати усі наявні в нього переваги. Ці переваги можна перерахувати. Це тактична авіація, так, це каби і удари по будь-яким позиціям, які він знаходить. Це, власне, подавлення цих позицій тим інструментом, засобом, на який у нас немає протидії. Об'єктивно, бригада чи корпус не мають систем П В О, які можуть відігнати авіацію від ударів, від завдання ударів по нашим позиціям. Росіяни змогли зосередити там величезну кількість сил, в тому числі це ресурси цього підрозділу так званого «Рубікон», так, який займається і радіоелектронною боротьбою. З одної сторони, він протидіє, подавлює наші засоби, з іншої сторони, вони мають ударні засоби, е, значить, використовують, ну, керують дронами, наносять ураження на глибину, причому на глибину там до ста кілометрів, так, в наших бойових позицій. В чому проявляється ця перевага? В тому, що, наприклад, ну, є такий засіб «Молнія», так, він доволі дешевий, дешевий як борщ, а тим не менше він може наносити ураження на глибину в сто кілометрів. Несе невелику боєголовку, але завдяки своїй масовості це створює, наприклад, нам проблеми. Це на додачу до тих історій, які відомі будь-якому жителю України, це там шахеди, так, які залітають в глибину, це удари балістичними ракетами.
Ну, треба розуміти, наприклад, що ми також не можемо протидіяти ударам балістичним ракетам. Ми можемо лише маскуватися, змінювати позиції тощо. Ну і третій фактор, який присутній в їх тактиці, це перевага у живій силі, і це дозволяє здійснювати цей постійний тиск піхотою, яка тягне за собою групи пілотів. Вони підтягують ці групи пілотів, в них їх також більше. Вони їх підтягують на передову ближче до своїх позицій, таким чином поступово вигризаючи оці квадратні метри землі. І ну, в комплексі вони, в принципі, їхня тактика полягає в тому, що вони ефективно використовують доволі свої ці переваги.
Але слід розуміти, що КАБи, скажімо, і молнії, про які ви зараз кажете, ударна, ударна частина озброєння, це, так би мовити, перший, слід розуміти, крок на, на, на велику відстань. От, наприклад, у телеграмі сьомого корпусу пишуть, що кількість ударів кабами на Покровському напрямку збільшилася на, на шістдесят п'ять відсотків. Це, це ізольований випадок, чи, чи таке бачили раніше?
Це ми порівнювали статистику використання тактичної авіації ударів за грудень і за січень. Тобто в січні кількість цих ударів зросла. В цілому це там тридцять три, ну, в середньому це двадцять п'ять відсотків всіх дій тактичної авіації, це оця маленька ділянка Покровськ-Мирноград, наш напрямок. Це величезні цифри, так? Тому що часом, коли росіяни там концентрують зусилля і проводять наступальні дії, п'ятдесят відсотків всієї тактичної авіації діє на цьому маленькому, на цій маленькій ділянці. І треба розуміти, знову ж таки, а ми не маємо чим протидіяти. Тому ми поступово втрачаємо, наприклад, висоти в Покровську. Висоти в Покровську – це зараз радіоелектронна боротьба, радіоелектронна розвідка, це позиції пілотів, це ретранслятори, це, ну, це очі, які дозволяють в тому числі працювати, ну, і дронам, і артилерії. Якщо ми втрачаємо висоти, ми змушені поступово відходити, тому що ми просто, ну, в мінусі наш бойовий потенціал, тому що ми знаходимося в низинах і ми повинні відтягувати поступово нашу піхоту.
Пане Володимире, про роботу безпілотників, зокрема ворожих безпілотників, на вашу суб'єктивну думку, за ким зараз перевага у цій сфері і якісно, і кількісно?
Колись безпілотники, ми починали роботу з безпілотниками в двадцять третьому році, і це була наша асиметрична відповідь на перевагу росіян в артилерії. От повернімося до артилерії. В артилерії ми зараз вийшли на паритет певний з росіянами. В безпілотниках ми мали перевагу, зараз вони, ну, доволі сильно підтягнулися, тобто там, де вони зосереджують свої зусилля, наприклад, оцей підрозділ «Рубікон», який приходить на підтримку атакуючим лінійним частинам, вони навіть можуть отримувати перевагу. Завдяки отакій масованості, завдяки вже далі топографії, де вони захопили завдяки цим м'ясним таким штурмам, постійній тиску піхоти, там, де вони захопили висоти, там, де вони мають Рубікон за спиною і вони зосереджують там зусилля, Вони, ну, мають перевагу, в тому числі і в дронах, і нам, ну, дуже складна робота, тому, тому ми поступово, ну, нас відсуває ворог від наших рубежів у Покровську і Мирнограді.
Пане Володимире, а щодо засобів зв'язку, і, зокрема, зараз говорять багато про Starlink, про функціонування вздовж лінії фронту, яка, яку на тепер картину спостерігаєте?
Картина ця розвивається прямо зараз. Так, про це говорять. Я не можу розкривати там речі, які стосуються конкретно нашої тактики і як ми цим користаємося. Сподіваюся, що ми отримаємо певні переваги. Безумовно, тому що це один із каналів зв'язку, але, наголошу, це один із каналів зв'язку. Росіяни ніколи не робили його основним. Вони мали радіозв'язок і інтернет-зв'язок, нехай не такий якісний і ефективний, але там проводовий, через ретранслятори, через радіоточки, через свою мережу супутників. Тобто в них, в принципі, є альтернативні засоби зв'язку, їх багато, тому очікувати чогось надзвичайного не треба мати цих завищених очікувань. В них там впало двадцять відсотків, наприклад, зв'язку на оперативно-тактичному рівні. На тактичному рівні, наприклад, на передовій, яка там, де відбувається контакт, там, де працюють наші бригади, фактично нічого не помінялось, тому що піхота, їх піхота не використовує Starlink.
Ось це падіння роботи Starlink у ворога, чи позначилось воно якось на наших військових, чи у нас із зв'язком станом на зараз все гаразд?
Е, ну, ми, е, тобто, була проведена робота адміністративна органами управління. В цій роботі брали участь і корпус як орган військового управління, і, відповідно, перереєстрація наших терміналів Starlink для того, щоб продовжити наше користування Starlink, у нас відбувалося, ну, в принципі, в плановому режимі. Наскільки я знаю, ми від цього не потерпали.
Пане Володимире, ви згадали про артилерію і про, про паритет певний, який було досягнуто на, на Покровському напрямку. Деякі наші співрозмовники вказують на сильні морози як фактор, який може, може шкодити певним чином такі самохідним, наприклад, артилерійським установкам, як таким, таким, що мають двигуни внутрішнього згорання, дизель. Що відбувається тепер у зв'язку із цим?
А, ну, ви знаєте, я сьогодні добирався в студію по величезним пробкам в Києві. Тобто, як ми бачимо, двигуни внутрішнього згорання нормально е, витримують морози при мінус десять. Найбільше шкоди такі морози завдають піхотинцю, який знаходиться на, наприклад, необлаштованих позиціях. Якщо ми в обороні, ми більше знаходимося на облаштованих позиціях. Це раз позиція, тобто росіяни потерпають більше від цих морозів, бо їх постійно женуть в якісь, ну от у вас на задньому фоні це посадки, ліс, і тебе заганяють кудись в поле штурмувати якусь позицію, і ти там залишаєшся ночувати при мінус шістнадцять.
Це жахлива історія, неймовірна. Вони несуть величезні втрати, у них величезні втрати санітарні, тому що їх поранених ніхто не витягує, вони домерзають, замерзають, стають, ну, гинуть на полі бою. Але це не означає, що нам стало легше. Можливо, відсоток втрат у росіян зараз і більший, але умови, в яких воюють зараз наші бійці, вони ж, ну, вони дуже важкі, тому що, в тому числі, тому що ми нас відтіснили, нас, ми втратили багато позицій в містах, там, де є, наприклад, бетонний підвал, в якому можна розпалити якусь буржуйку і сховати це випромінювання за плитами перекриття і відігрітися. Тобто позиції наші, навіть облаштовані в посадках, в лісах тощо, ну, вони важче облаштувати там належний побут.
Пане Володимире, розкажіть ще трохи про противника в зоні вашої відповідальності. Ви вже розповідали про Рубікон. Хто ще воює, воює на Покровському напрямку, наскільки добре вони підготовлені, оснащені, озброєні?
Ну, ми говорили вже, заявляли про те, що росіяни вимушені були для втримання хоч якогось темпу просування. Вони задіяли підрозділи сімдесят шостої десантно-штурмової дивізії. Це був резерв оперативно-стратегічного рівня російської армії. І можемо сказати, що побатальйонно вони не задіють, це не відразу вся дивізія, величезний підрозділ, тобто вони задіюють сили свої побатальйонно, і ті батальйони, які перші були задіяні як резерв, уже сточилися, уже на заміну їм приходять нові батальйони. Але, на жаль, це не означає, що ми вже там, значить, понизили рівень боєздатності сімдесят шостої дивізії таким чином, що вони не здатні там далі здійснювати наступальні дії. Російське командування розірвало частину цих засобів, воно використовує на півдні, на Гуляйпільському напрямі, мають можливість вони для цього маневру, і залежно від того, де зараз, от ми, наприклад, твердо стоїмо, впираємося на Покровську, вони намагаються зразу продавити південь. Зупиняються на півдні, вони пробують знов вийти там, наприклад, на Добропільський напрям, на, на Білецьке. Підрозділи, які в лінії стояли, це, наприклад, там п'ята бригада, п'ятдесят, ну, там, п'ятдесят перша і друга загальновійськові армії, які завжди були, наступали на Покровському напрямку, вони несуть величезні втрати, але завдяки от таким маршовим поповненню, тобто вони там втрачають, ну, велич... наприклад, дві тисячі чоловік на місяць, це багато чи мало. Це фактично, ну, це точно робить небоєздатною цілою бригадою, якби це була одна бригада. А завдяки тому, що вони постійно підтягують в батальйони там підкріплення по сто п'ятдесят чоловік, вони встигають робити цю заміну. Якість від цього, звісно, падає, але в цілому підрозділи, ну от ми фіксуємо, що побатальйонно вони втрачають боєздатність, міняють ці батальйони, але при цьому це залишається той самий підрозділ, наприклад, п'ятої чи дев'ятої мотострілецької бригади російської.
Пане Володимире, а що собою зараз являється земля от Покровського, ем, е, Покровськ, скажімо, або Мирноград, якщо говорити, що, можливо, там хтось із цивільних залишився? Що це за життя?
Ну, це важко собі уявити, тобто це життя на рівні життя наших солдатів. Як правило, цивільні, так, є люди, які от ні в яку вони ховалися від евакуації, вони принципово це було рішення, вони залишаються тут, ну, через те, наприклад, що вони просто не мають більше де жити, ніякої більшої власності, нічого немає. Частина серед них, треба визнати, що частина серед громадян Сполучених Штатів також є, підтримують і люблять Путіна, наприклад. Так? Тобто частина жителів Покровська були такими ждунами, це невелика частина, тому що в цілому це там тисяча із, зараз ми говорили, що тисяча приблизно залишалася, можливо, зараз це декілька сотень, із раніше шістдесят тисяч населення міста. Це насправді невеликий відсоток, але він є. Вони намагаються показати, що ця позиція, що тут цивільні люди, значить, не стріляйте, помогіть, чи якісь уже написи, в основному зараз вони роблять це для росіян, так, позначають своє, своє житло. Ну і пробують якось животіти, тобто збирають цю воду, ну, носять її вручну, без електрики, без опалення, палять буржуйки, якісь пічки і намагаються, намагаються якось вижити. Уже зараз в тих підроз... ну, в тих частинах міста, які контролюються там російськими військами, можливо, вони там, частина із них здійснила евакуацію, але вже в сторону, в сторону росіян.
Дякуємо вам, пане Володимире, за цю розмову.
Дякуємо за ваші відповіді сьогодні.
Дякуємо, що знайшли час і доєдналися до, до Суспільної студії. Володимир Полевий був у нас в гостях. Це начальник комунікацій сьомого корпусу швидкого реагування десантно-штурмових військ.